Учора всі вчепилися в одну фразу. Мерц попросив Зеленського, щоб молоді українці залишалися в Україні і не їхали до Німеччини. Цю частину всі обговорювали і обговорюють досі, всі ображаються, всі робили великі висновки. Але майже ніхто не почув для нас основне і головне. Мерц між рядків окреслив зовсім іншу картинку. І це він сказав абсолютно прямо і дослівно в його виступі, що українців у Німеччині у майбутньому готують не до вічного прихистку, а до переведення в азильну і робочу систему.
Uns ist es wichtig, wir werden auch den sogenannten Rechtskreiswechsel für die Flüchtlinge aus der Ukraine beschließen. Das heißt, die Ukraine-Flüchtlinge werden in Zukunft nicht mehr im Sozialgesetzbuch 2, also in dem, was sich heute Bürgergeld noch nennt, sein, sondern sie werden in das Asylbewerberleistungsgesetz kommen. Ein Leistungsgesetz, das
Причому він це сказав абсолютно прямо і інакше про це ніяких трактувань не може бути. Що українців у Німеччині у майбутньому готують не до вічного прихистку, не до продовження 24-го параграфу, а до переведення на азюль і робочі системи. Не прозвучала дата з 1 квітня. Тих, хто там приїхав, не було конкретного дня X взагалі. Нічого такого Мерц не казав, тому що багато спекуляцій я вже чую на цю тему. Прозвучало слово «в майбутньому». Ось і все. А якщо подивитися на кінець 24-го параграфу, то іншого майбутнього для цієї фрази просто не видно зовсім. Логіка, яку зараз озвучують німецькі політики і експерти, дуже проста. Вони хочуть прихисток відділити від роботи. Ті, хто реально працюють, мають переходити на інші класичні робочі статуси. А ті, хто залишаються в системі захисту, йдуть по зовсім іншій колії. І от саме під цю нову архітектуру тихо підкочують найбільший проект уряду – цифрову агенцію Work&Stay, яка має займатися всіма, хто працює або буде працювати в Німеччині. Сьогодні розкладемо це без паніки, все по фактах і дуже уважно. Що таке Work&Stay, які саме речі вже зафіксовані в документах і як згідно з цими паперами в цю схему можуть вписатися українці із 24 параграфом. Тобто жодних домислів і продовження думок. Вподобайку, підписку, не забувайте про наш телеграм і поїхали. Почнемо з того, що таке взагалі ця модна Work&Stay агентура, про яку зараз говорить уряд Німеччини. На першому скріні, який я вам показую, офіційний сайт федерального уряду Німеччини. Там чорним по білому написано, що 5 листопада Кабінет міністрів ухвалив так звані Eckpunkte, тобто рамковий план створення Work&Stay агентури. Увага, для фахової робочої міграції.
Це не про притулок, не про біженців, а про людей, які приїжджають працювати, вчитися або проходити кваліфікацію. Ідея в цьому дуже проста. Зараз система розвалена на шматки. Окремі візові відділи, окремо Ausländerbehörde, окремо Bundesagentur für Arbeit, окремо всі, хто визнає дипломи. Людина носиться між установами, роботодавець теж нічого не розуміє, де застрягла якась справа. І от уряд каже: досить цього бардака, давайте зробимо один цифровий вхід, і це якраз Work and Stay. На другому скріні прес-реліз Міністерства праці. Там це формулюють так: Work and Stay Agentur має стати частиною модернізації держави. Головна ціль – залучити більше іноземних фахівців і нарешті прискорити всі процедури. Тобто це не якась там благодійність, це чіткий, конкретний, шкурний інтерес Німеччини. Їм бракує людей в лікарні, в догляді, в будівництві, в промисловості, звісно ж, в IT. І тепер дивимось на третій скрін. Це вже окремий сайт Work and Stay Agentur. Там дуже чітко пояснюють, що це буде центральна цифрова платформа. Людина і роботодавець один раз заводять аккаунт, один раз заливають туди всі документи, а далі сама система розкидає все по відомствах. Ідея проста: одна онлайн-анкета, один кабінет, прозорий статус, де зараз ваша справа. Замість того, щоб півроку десь шукати свою папку. І тут дуже важливий момент, і уряд одразу це підкреслює. І це видно ж на цьому ж скрині також, що це не нове міністерство і не нова суперагенція з армією чиновників. Це саме IT-платформа, яка з'єднує між собою те, що вже є. Тобто відділи візові за кордоном, Bundesagentur für Arbeit, Ausländerbehörde в землях, звісно ж, палати, які визнають дипломи. Тобто вони не створюють ще одну якусь там надбудову. Вони хочуть змусити вже існуючі інстанції працювати через одну цифрову систему. Ще один нюанс, який дуже легко прогавити, і я його майже прогавив. На офіційних сторінках чітко сказано: Work and Stay стосується не тільки готових фахівців, а й тих, хто приїжджає в Німеччину вчитися на Ausbildung, на перекваліфікацію чи курси підвищення кваліфікації. Тобто не поспішайте вимикати, це не тільки для айтішників із Індії. Це ширший канал, навчання, Ausbildung та подальша робота. Тепер по термінах запуску. На цьому ж офіційному сайті Work and Stay видно, що запуск буде поетапний. У 2026 році планують тільки тендер на центральні IT-компоненти. До 1 березня 2026 року уряд має представити детальний план по строках і грошей, а сама платформа буде запускатися шматками протягом наступних років. Тобто це точна історія не про завтра всі заходять в нову систему, це довгий проєкт на кілька років, і було б добре, щоб його запустили до закінчення 24-го параграфу. Але як з інших новин ми знаємо, що саме драйвером, котрий пришвидшує розробку цього сервісу саме є сирійці, ну, сирійські біженці і, відповідно, закінчення нашого 24-го параграфу. Тому маємо надію, що воно запрацює і нам трошки легше буде. Давайте далі по фактам. На наступному скрині позиційний папір об'єднання роботодавців БДА і заява цифрової асоціації Бітком. Вони прямо пишуть, якщо все зробити нормально, Work&Stay може реально скоротити строки, зменшити кількість дублюючих перевірок і зробити процес прозорішим для роботодавців. Але в той самий час вони ж попереджають, якщо держава знову накрутить бюрократії і не дасть нормального сервісу, то це перетвориться ще на одну красиву назву без змісту. Звісно ж, також є і критики цієї системи, і, звісно, я ж працюю для вас по журналістських стандартах і повинен вам іншу сторону медалі завжди показати. На інших скрінах, які я вам показую, видно колонки опозиційних політиків, а ви ж знаєте, опозиція, вона ж як Баба Яга завжди проти, та окремих медіа, ну, мабуть, з ними дотичними, які говорять, що Work&Stay може стати ще однією Mogelpackung, тобто красивою обгорткою без реальної користі, або навіть новим каналом для легалізації тих, хто і так уже в країні. Це не моя оцінка, це пряма риторика критиків, яку можна побачити в їхніх публікаціях. Отже, якщо звести все до одного речення, Work&Stay – це задумане як один цифровий портал для всіх, хто приїжджає працювати, вчитися або проходити Ausbildung у Німеччині, щоб нарешті зібрати в одну систему те, що зараз розкидано по десятку відомств. І тепер друга і найболючіша для нас частина. А ми, українці з 24 параграфом, де в цій історії взагалі? Почнемо з факту, а не з чуток. На цьому скрині матеріали правозахисних і соціальних організацій, які працюють з українцями. Там пояснюється, що 24 параграф – це тимчасовий захист і окрема велика тема зараз у юристів і соціальних служб, як людям із цього статусу переходити на інші дозволи. Юристам вистачає роботи, бо у кожного є якісь свої нюанси. І тепер важливий момент, який треба проговорити дуже чітко, щоб не було зайвої паніки. Я відкрив офіційні документи уряду по Work&Stay. Сайт Work&Stay Agentur, прес-реліз уряду, прес-реліз Міністерства праці, позиційні папери роботодавців. І ні в одному з цих документів немає прямої фрази: усіх українців з 24 параграфу буде автоматично переведено в систему Work&Stay або на AZYL. Такого формулювання взагалі ніде немає. Це не прописано як прийняте рішення. Але ж ми розуміємо з вами в той же самий час, що слова канцлера це не одна баба сказала. То що ж там є натомість?
Уряд і експертні ради в своїх документах загалом говорять про розділення двох речей. З одного боку захист і притулок, а з іншого трудова міграція, навчання і Ausbildung. Ідея в тому, щоб люди, які реально працюють і інтегруються в ринок праці, в перспективі мають перейти на нормальні трудові відносини, дозволи і візи, а не висіти вічно на тимчасовому захисті або ще гірше перейти на азиль у такому випадку. Це загальна лінія, яку видно в усіх аналітичних звітах і методичках для соціальних організацій. Тож як потенційно може перетнутися Work&Stay для українців? У майбутньому, коли Work&Stay запрацює повноцінно, все, що стосуватиметься нових робочих дозволів, дуже ймовірно буде проходити технічно саме через цю платформу. Тобто, якщо людина з 24 параграфу захоче перейти на умовно класичний робочий дозвіл як Fachkraft, то подача документів може йти не старим паперовим шляхом, а через Work&Stay. Це логічне продовження того, що уряд прописав у своїй концепції для трудової міграції. Друге, політики, а в тому числі і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, у своїх виступах говорять про те, що Німеччина хоче відділити прихисток від роботи, тобто окремо обробляти тих, хто приїхав як біженець, і окремо тих, хто приїжджає як працівник. І частина коментаторів на цій основі вже роблять висновок, що в якийсь момент українцям запропонують або повернення, або перехід на інші види дозволів, або на азильну систему. Але це поки що саме висновки аналітиків, а не прийнята і опублікована норма закону. Це уважно ви повинні розуміти стан речей на сьогоднішній день. Тому я відкинув всі власні домисли, бажалки і взагалі собі спеціально писав ось це по пунктах, щоб відкинути всі сплетні. Тому давайте чесно, як воно виглядає сьогодні, якщо спиратися тільки на документи, а не на страхи і чутки. Зрозуміло. Перше. 24 параграф для українців формально живий і прописаний до 2027 року. Друге. Work&Stay – це про технічну сторону трудової міграції. І там поки що ніде окремо не виписано якісь там особливі правила саме для українців. Третє. Юристи і експерти зараз реально готують ґрунт для того, щоб тим, хто інтегрувався в роботу, було простіше перейти з тимчасового захисту на довгострокові дозволи. І от саме там, швидше за все, Work&Stay стане в пригоді як інструмент лише. А все, що звучить в політичних промовах про в майбутньому всіх переведуть на азюль, і це також і про себе ж роблю висновок, Ось. Це поки що політичні сигнали і лише інтерпретації, а не якийсь підписаний закон із конкретною датою і параграфом. І це важливо розрізняти зараз, щоб не накручувати себе зайвий раз. Побачимось!